двадцять дев'ятого січня у Свято-Воскресенському соборі у Сумах прощалися зі старшим солдатом Юрієм Каблюком. Віддати останню шану захиснику прийшли його рідні, друзі, знайомі.
Мама його моя кума, хрестила мого сина. Він дуже добрий, дуже хороший хлопчик. Дуже таке життя, звісно, зложилося. Діточок оставив своїх, жіночку, а маму це взагалі. Трудолюбива людина була. Добра, трудолюбива.
Як розповіли рідні Юрія, в нього залишилося троє дітей, найменшій дитині вісім років.
Дві дівчинки і хлопець. Казав, що треба йти. Треба захищати треба Україну.
Найкращий був, чудовим. Завжди посміхався. Один він у нас хрещений, двох діток зразу моїх хрестив. Це дуже велика втрата. Пішов добровольцем, щоб захищати. Не хо- Не схотів сидіти вдома. Сказав, всі там, і я піду.
Мій чоловік його добре знав, вони з дитинства знайомі. Він був дуже гарний друг, дуже добрий, чуйний.
За інформацією Сумського центру комплектування, Юрій Каблюк служив сапером. Загинув двадцять першого січня в Краматорському районі Донецької області.
Добрий товариш, хороший товариш.
Поховали захисника на Алеї Слави Баранівського кладовища. Йому було тридцять вісім років. Олена Рашевська, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.